Дружина ревнувала його до Володимира Зеленського. Актор студії «Квартал 95» Юрій Крапов рідко з'являється у медійному просторі поза роботою. Гуморист намагається приховувати особисте життя від сторонніх очей і вважається найзагадковішим кварталівцем, оскільки не веде сторінки у соцмережах. Telegraf UA вирішив з'ясувати, як комік розпочинав свій кар'єрний шлях і де він зараз. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Гуморист Юрій Крапов народився у 73-му році у Кривому Розі. До 8 класу він навчався у школі, а потім вступив до Суворовського училища, яке закінчив із золотою медаллю. Вищу освіту Юрій здобував у Криворізькому гірничо-рудному інституті на електротехнічному факультеті. Ще з юності він виявляв потяг до творчості і разом з Юрієм Юзіком Корявченковим входив до складу студентського театру естрадних мініатюр «Коротке замикання». Згодом гумористи об'єдналися із командою, якою керував Олександр Пікалов. Пізніше Юрій брав участь у команді «Криворізька шпана» і невдовзі увійшов до складу колективу КВК «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит» разом із Володимиром Зеленським. У 97-му році легендарна команда стала чемпіоном вищої ліги. Вже за рік хлопці створили команду «95-й квартал», яка без перебільшень стала однією з найяскравіших за всю історію КВК. Заради того, щоб присвятити себе гумору, Юрій Крапов у п'ятому році приїхав до Києва. До цього він працював електриком, фотографом і навіть фахівцем клітьового спуску підйому на шахті. Але своє покликання все ж знайшов на сцені. Там він із легкістю перевтілювався у різних персонажів, зокрема Віктора Ющенка, Миколу Азарова, Леоніда Кучму та Петра Порошенка. Крім цього, гуморист знімався у кінострічках. Крапова можна побачити у серіалі «Слуга народу», стрічках «Три мушкетери», «Як козаки» та «Міліцейська академія». Також Юрій озвучував мультфільми «Як приручити дракона 3» та «Angry Birds» у кіно. З 10-го року кварталівець перебуває у шлюбі. Його дружину звати Людмила, і вони разом виховують сина Костянтина. Подружжя веде закритий спосіб життя і намагається проводити якомога більше часу разом. За словами Юрія, його дружина навіть ревнувала його до Володимира Зеленського, з яким він іноді спілкується більше, ніж із нею. Хоча 51-річний актор не веде сторінки в соціальних мережах, відомо, що він продовжує грати у «Кварталі 95» і з початку повномасштабної війни разом із колегами давав благодійні концерти та збирав кошти на потреби ЗСУ. Однак не обійшлося й без скандалів. У 24-му році студія «Квартал 95» отримала хвилю хейту через сценку, у якій брав участь і Юрій Крапов. В одному з номерів артисти виконували пісню, в якій йшлося про переговори України з Росією. На задньому фоні при цьому показували відео із загиблим військовим Юрієм Назаренком. Вдова бійця була обурена тим, що гумористи використовували це відео в розважальній передачі без її дозволу. У соцмережах жінку підтримали і інші користувачі, адже, на думку багатьох, кварталівці продемонстрували неповагу до загиблих військовослужбовців.
Незабаром студія вибачилася перед дружиною Назаренка, зазначивши, що артисти навпаки хотіли підкреслити мужність українських захисників. Відео цього виступу було вилучено з Ютуба. Денис Манжосов створював студію «Квартал 95» разом із Володимиром Зеленським, а потім погрожував йому гучним публічним викриттям. Втім, так званий компромат на майбутнього президента він так і не пред'явив. Натомість актор загадково втік від преси, яку сам же і скликав. Протягом останніх 12 років він майже не з'являється у публічному просторі, а про його діяльність відомо вкрай мало. Telegraf UA вирішив з'ясувати, чому актор так і не виступив на скандальній прес-конференції і де він зараз. Манжосов народився у Кривому Розі, де навчався з Володимиром Зеленським в одному класі і навіть сидів з ним за однією партою. Після закінчення школи вони разом вступили до студентського театру естрадних мініатюр «Безпритульний», де познайомилися з Олександром Пікаловим. У 97-му році троє друзів створили «Квартал 95». Упродовж 16 років Денис Манжосов був актором та сценаристом студії «Квартал 95», але у 13-му раптово покинув колектив. Це рішення здивувало прихильників шоу, але кварталівці не розповідали, що стало його причиною. Відповідаючи на запитання журналістів, Євген Кошовий лише сказав, що незамінних людей немає, а Володимир Зеленський зазначив, що Манжосов хоче шукати себе, своє обличчя окремо. Ходили чутки, що причиною звільнення Манжосова став його конфлікт із Зеленським, і що згодом Денис нібито намагався повернутися у квартал, але колеги його не прийняли. Сам Манжосов пізніше зазначив, що пішов із кварталу, щоб вчитися новому та стати режисером кіно. Для цього він навіть отримав освіту режисера і сценариста у США. Про те, що актор мешкає в Америці, у 18-му році повідомляв і Євген Кошовий. Тоді ж Манжосов зняв резонансне відео про московського царя, що активно обговорювалося у мережі. За тиждень до другого туру президентських виборів у 19-му році Денис Манжосов раптом анонсував прес-конференцію. На ній актор планував зробити якусь викривальну заяву та розповісти свою правду про Володимира Зеленського та його оточення. Однак, зайшовши до зали, де мала відбутися прес-конференція, Манжосов несподівано покинув приміщення, сів у таксі і поїхав, так і не зробивши жодних заяв. Інший кварталівець Олександр Пікалов тоді повідомив, що говорив з Денисом по телефону. За його словами, Манжосов буцімто зізнався, що йому пропонували гроші за так зване викриття Зеленського, пише Бабель. Згодом у пресі з'явилося фото повідомлення на телефоні, у якому Денис буцімто пояснив свою поведінку погрозами. Того ж дня екс-кварталівець з'явився в ефірі телеканалу «Прямий». У розмові з ведучим Манжосов відреагував на чутки про те, що Володимир Зеленський нібито вживає наркотики, назвавши це неправдою і дурістю, висмоктаною з пальця. Інформацію про те, що йому погрожували, актор теж спростував. Комік пояснив, що приїхав на конференцію раніше, а щойно від'їхав попити кави, йому повідомили про замінування будівлі, у якій мав відбутися захід, і порадили там не з'являтися.
Цитата. «Скажу вам чесно, друзі, прес-конференцію я збирав заради одного, щоб наочно донести людям, кореспондентам, що, незважаючи на те, що сталося між нами 6 років тому, у жодному разі не може бути такого, щоб я говорив щось погане про моїх товаришів дитинства, сказав актор. Тоді ситуація набула такого резонансу, що Telegraf UA звернувся до штучного інтелекту Claude із запитанням, що могло стати причиною такої дивної поведінки актора. Серед ймовірних мотивів потопити кар'єру Зеленського розглядався варіант особистої помсти, жаги уваги і наживи, чи навіть страх перед погрозами з боку замовників цього викриття. Щодо причин, з яких Манжосов так і не довів задумане до кінця, штучний інтелект припустив, що актор міг злякатися судових позовів з боку Зеленського за наклеп. Також міг мати місце тиск на актора з боку оточення майбутнього президента. Крім того, не варто відкидати і особисті мотиви. Незалежно від того, чи мав Денис компромат на Зеленського, він міг просто передумати шкодити колишньому другові з огляду на їхнє спільне минуле. За 2 роки після гучного скандалу з прес-конференцією на сторінці Манжосова у Facebook з'явився допис, у якому він оголосив про пошук сценаристів для роботи на телебаченні у Києві. Також відомо, що на початку повномасштабного вторгнення актор волонтерив. Зокрема, збирав серед своїх підписників у соцмережах каремати і спальні мішки для передачі їх захисникам на фронт. У липні 22-го року Манжосов анонсував створення документального фільму «Цивільні професії війни», режисером якого був сам. Втім, інформації про вихід цієї стрічки на екрани наразі немає. Про особисте життя гумориста відомо небагато. Раніше він був у стосунках з дівчиною на ім'я Анастасія. У пари народився син, але згодом з невідомих причин вони розірвали стосунки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.